Добре, народ, я вже вдома, вернувся з закупки, як і казав, показую рис. Тепер по... То не рис. Всім привіт, народ! Сьогодні я біля магазину Lidl знімаю свою закупку на тиждень, 4 тижні до змагань, і покажу, скільки я трачу на продукти на даному етапі підготовки. Так що зараз відправляємося в магаз і все покажу. Так, і перше, йдемо по порядку. Мені треба ананас. У мене йде дві банки, десь навіть, певно, три банки в тиждень мені залітає. Отакий от беру консервований в власному соку. Оп. Далі в мене йде телятина. Я купую такий от тартарик по 200 грам фасований, мені одна пачка в день йде, тому 7 штук на тиждень виходить. 5 плюс 2. Є от отакий от тартарик, кажу, 7 штук. Тепер йде індик. Я до цього їв куряче філе, але дійшов до того, що куряче філе мені здуває мій ШКТ, не заходить взагалі. Перейшов на індик і, в принципі, все нормалізувалося, тому індика в мене йде 6 кг в тиждень. На суто для одного мене купую такий от вакуумований, дуже класний, буквально нарізав і все, і він готовий, тому набираю зараз 6 кг і по індику то все. Є. Так, і беру зараз картоплю. Картопля в мене йде 100 грам в вихідні дні, мізер, то я так чисто на око беру там грам 500-600, і мені того буде достатньо. Ну, я думаю, оп, от стільки картоплі, то що навіть забагато, певно, буде і хватає. Оп. Тепер беру олію. Олію беру таку от кокосову. Мені вона більше всього залітає. В принципі, може бути оливкова, може бути будь-яка. Самі розумієте, на тиждень тої банки то дуже багато. Вона мені хватить десь, не знаю, більше місяця, але вношу, скажімо так, сьогоднішню закупку. Оп, бо закінчилась.
Так, тепер беру яйця, перевіряю, чи все ціле, не цілі. Коротше, яєць мені йде в тренувальні дні 350 мл білка і одне яйце. І в вихідні дні просто два яйця, то мені десь, я думаю, пачок 7 десь треба буде взяти, навіть можливо і 8. Теж побиті там в цьому. О, супер. Так що 7 штук беру. По макаронах беру такі от фузілі gluten free з кукурудзяної муки. Дуже мені подобаються, дуже смакують, легко залітають, легко травляться. Пачки мені, в принципі, на тиждень буде достатньо, навіть забагато, але рахую вже як упаковку. Так, і тепер ягоди. Сезон вже закінчився. Я брав раніше лохину в людей, які продають на ринку, але вже по сезону, як то говориться, беру дві упаковки малини. Тут якраз кілограм мені хватить на тиждень. Так що ягоди є. Так, і беру таку от пасату. У мене йде до макаронів з телятиною. Тут взагалі по калоріях мізер, виходить 36 калорій на 100 грам, чисто перебиті томати. Їх гарно підсолити, підперчити, додати сушений чесник, взагалі прям бомба. Так що собі пробуйте, беру від цієї фірми, мені прям дуже подобається. Тепер по рису. Рис білий звичайний, але в цьому магазині в Лідлі я не купую, купую в Кауфланді. Ходжу туди тільки по рис і по пластівці рисові. Пояснюю чого, тому що тільки в Кауфланді є рис круглозернистий. Він мені набагато краще залітає, краще травиться і смакує. Він такий більш липкий, басматі якийсь, чи просто там довгозернистий, він більш сухий. До речі, кому тяжко їсти рис, попробуйте перейти на круглий. Звичайний, він залітає набагато легше і готується аналогічно прекрасно. Так що рис в мене вже вдома в великій кількості закуплений, буду вже, кажу, вдома, то покажу вам який. Добре, і арахісова паста. Я зазвичай беру іншу фірму, але сьогодні її немає. Баночка мені теж її хватає на, думаю, на місяць часу точно хватить, але сьогодні вношу її в свою, скажімо так, закупку. І по овочах, народ. Овочі купую на ринку, тому що вже в супермаркеті купляти овочі — це вже прям фуфло. І в мене їх там йде буквально грам 200 в день. Це або фасолька, або брокколі, або спаржа. І на цьому все. Так що воно в мене, в принципі, вдома закуплено, то кажу, я вдома буду, то покажу.
Добре, народ, я вже вдома, вернувся з закупки, як і казав, показую рис. Рис купую такий от простий, круглозернистий. В Польщі в магазині Kaufland продається. Пачка, ну, на тиждень, звичайно, його йде менше, але тим не менш по півпачки ніхто не продає. І такі от пластівці, аналогічно мені майже дві упаковки в тиждень йде. Плюс до цього додаємо протеїн, ізолят. У мене йде ця банка на 3 тижні, тому я розділю там, скільки мені йде на тиждень по грошах. І загалом закупка вийшла 420 злотих, плюс зараз, кажу, на екрані побачите, загалом підсумую і протеїн, рис і так далі. Таке, як там пепсі, монстри, всякі цукрозамінники, кава, я вже не враховую, там плюс-мінус зверху чуть-чуть докинути, тим більше там та сама банка кави, її хватає на довго. Я вже це, кажу, все не враховую, це вже так екстра зверху до раціону йде, тому що воно, в принципі, в раціоні не прописане. Так що, кажу, загалом вийшла, кажу, така от сума. Все вроді вам показав. Отака от в мене, кажу, на даному етапі такий набір продуктів і стільки я трачу на свій раціон на підготовці. Так що ставте лайки, підписуйтеся, коментуйте. Це допоможе просовувати гарно моє відео на Ютубі. І всім кажу пока і до наступного відео.